Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Будемо сьогодні говорити про такий цікавий антивіковий інгредієнт. Він називається Д М А Е. Я думаю, ви всі вже його зустрічали, і про нього говорять саме в ключі ліфтингу. Тобто, якщо вам хочеться ліфтингу, залишайтеся зі мною, будемо зараз розбиратися. Чому взагалі цікаво говорити про цей елемент, який став інгредієнтом косметики? Тому що його позиціонують як ем, інгредієнт з антивіковою функцією, тому його використовують в антивіковій косметиці. Що таке взагалі цей Д М А Е? Ми будемо так його називати для того, щоб нам легше жилося, як мінімум протягом цього відео. А загалом повна назва диметиламіноетанол. Це хімічна речовина органічного походження з е, групи холінів. Він є попередником ацетилхоліну, що являє собою нейромедіатор, який відповідає за те, що наші м'язи з вами можуть скорочуватися або входити в якийсь тонус. Тобто, як це працює? Наш мозок собі там дає команду, наприклад, лобу там напружся або тонізуйся, і ця команда йде по нашому нерву. Нерв не занурюється фактично в м'яз. На його кінці такий є, типу як резервуар, звідти вивільняється ацетилхолін, який дає команду, відповідно, вже безпосередньо самим м'язам. Тобто функція така досить ем, важлива, цікава. І тут момент в тому, що з віком його виробництво зменшується. Плюс до всього зменшується під впливом вільних радикалів, які ми, як вже говорили, вони просто від того, що ви живете, дихаєте, <laughs> вони виробляються. Відповідно, з'являється потреба отримувати цей елемент ззовні. До речі, якщо ми говоримо про їжу, то це риба лососевих, роду лососевих. Є вже і БАДи, як ми бачимо, є вже косметика, вони мають доказову базу. А тому додатковий якийсь інгредієнт, який ми можемо використовувати для того, щоб допомагати своїй шкірі дорослішати гарно, <laughs> можемо а, з ним також розібратися, і потрібно з ним розібратися, щоб знати, для чого його використовують в косметиці і скільки це коштує. Ось ці холінергічні рецептори ацетилхолін містяться на всіх стінках наших з вами клітин шкіри і впливають на їх тонус. Тобто функція, як ви бачите, досить така важлива, якщо ми говоримо про наш зовнішній вигляд в першу чергу. Було насправді багато досліджень, які показали, що Д М А Е дійсно має ось потужну антивікову функцію. Ну, знову ж таки, вона відрізняється від того, що ми з вами вже розбирали, там, наприклад, ретиноїди.
Тому що ви бачите, що взагалі механізм дії зовсім інший. Але крім того, що а, цей інгредієнт він здатен підтримувати тонус м'язів, плюс до всього, <laughs> це ще не все. Він має протизапальну а, функцію, має а, антиоксидативну функцію, антиоксидативну дію. Тому що проводили дослідження і, типу, після того, як люди отримували якісь сонячні опіки, засоби з Д М Е допомагали їм відновитися швидше. Також Д М Е має протизапальні властивості, тобто впливає на менш... зменшення кількості різних неприємних речей, які можуть виникати на нашій шкірі. Крім цього, ну, самим основним, мабуть, є те, що все-таки, якщо підвищується тонус м'язів, відповідно, овал шкіри, взагалі, овал шкіри, овал, <laughs> овал, загалом форма нашого обличчя, овал обличчя, він підтягується, тому що збільшується тонус м'язів. І це є самою основною функцією. Але, як ви бачите, є побічні такі приємні ефекти, це і а, робота з пігментними плямами, це а, більше сяйва шкіри, більше такої доглянутості. Також зменшуються м, темні кола під очима, якщо в когось є проблеми з цим, також можете подивитися на нього. І якщо говорити про якісь ем, заборони, так, не варто користуватися, якщо ви вагітна або годуєте дитину. Також, якщо йдете на сонечко, ви використовуєте, наприклад, ввечері, навіть якщо ви вранці використовуєте, ви наносите ес пе еф обов'язково. Ну, якщо маєте чутливу шкіру, то, як ми вже говорили, наносите на якийсь участок шкіри для того, щоб перевірити взагалі, чи не реагує вона на цей інгредієнт. То в цілому, чим раніше ми будемо знати про механізм роботи нашої шкіри, тим раніше ми будемо використовувати в дії ті речі, які нам допомагають дорослішати гарно, тим більше ми відтягуємо якісь сторонні втручання. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо хірургічну пластичну операцію, так зовнішній вигляд одразу зміниться, тому що вона там і шкіру підтягне, де потрібно, і м'яз навіть перемістить, <laughs> куди потрібно. Але якість шкіри, якість м'язів, структури, вона не покращиться. Тому чим довше, тим чим ефективніше ми будемо працювати, чим раніше з нашою шкірою зсередини, тим більше у нас шансів залишатися молодими. І поїхали. Звісно, у нас є чимало косметики, ми декілька розберемо з вами. Є іспанський бренд професійної косметики Skin Clinic, у них є крем «Шовковий ефект» з Д М Е. До речі, не тільки крем один, у них там декілька є варіантів, але ми всі дивитися не будемо, немає потреби в цьому. Значить так, тут крем з ефектом ліфтингу для комбінованої або сухої шкіри, містить також вітамін С.
Вітамін С, вітамін Е, гліцерин, також Д М Е, відповідно, овес, який гарно зволожує, тіоктова кислота або альфа-ліпоєва кислота, вона є потужним антиоксидантом. А крім цього, крім цього, у нас є американський бренд DMAE. Я вам чесно скажу, у мене був крем, а, я потім купила ще й мамі його. Він має дуже класну ергонолептику, а, тобто дуже добре вбирається і приємна така шкіра після нанесення. Єдине, що це банка, те, що я не люблю, але ну, тим, тим не менш, достойний продукт. Тут є пептидемі, крім Д М Е, є ресвератрол, який є потужним антиоксидантом. Взагалі, хороший бренд, зверніть на нього увагу. Поїхали далі. Є Revival Labs. У них декілька також продуктів, є і сироватка, є і крем, так само з альфа-ліпоєвою кислотою, вітаміном С, як попередник наш, якого ми тільки що розглянули, і серум під очі з Д М Е. Те, що ми проговорили, він зменшує темні кола під очима. Від Andalou Nature є крем для підтяжки та пружності шкіри, Д М Е, гіалуронова кислота. Тут є і алоє, і убіхінон, і ресвератрол. Словом, <laughs> дуже багато різних інгредієнтів. Я думаю, що можна пробувати. До речі, не забуваємо про тіло. Є ізраїльський Form East, називається бренд, і тут двісті п'ятдесят мілілітрів банка ціла. А зараз він, до речі, зі знижкою вісімсот сорок гривень. Тому чому ні? Ми завжди повинні турбуватися не тільки про обличчя там і зону шиї, а тіло це теж важливо. Ну, додамо в список іспанський, мій один з улюблених, Sesderma. У них є також крем з пептидами та Д М Е, відповідно. Словом, як бачимо, ми знову обирати є з чого. Ну і підсумуємо, тобто цей інгредієнт, він має ефект ліфтингу саме. Якщо ви хочете саме ліфтинг, це про даний інгредієнт. Ну і на завершення, як завжди, була рада бачити вас на своєму каналі. Поставте вподобайку, прокоментуйте. Буду нагадувати, що зараз, як ніколи, потрібно турбуватися одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні!